Усім привіт! Як завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з тих парфумів, які я нещодавно придбала і додала до своєї колекції. Тому обов'язково продовжте перегляд до кінця, щоб дізнатися про найвдаліші і найменш вдаліші парфумерні покупки, але також не забудьте поставити цьому відео величезну вподобайку, підписатися та поширити мій канал між своїми парфумерними друзями для того, щоб ми могли його розвивати і просувати україномовний парфумерний контент на Ютубі. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися про ваші парфумерні покупки. Будь ласка, пишіть у коментарях, який останній парфум ви додали до своєї колекції. Ну а я сьогодні маю майже 10 парфумів поділитися з вами. Деякі я придбала всліпу, а деякі я давно хотіла. Ну, наприклад, як новий реліз від бренду Narciso Rodriguez під назвою All of Me, який вийшов в такому елегантному, простому, але чарівному флаконі з гарною кришечкою. Я придбала 30 мл, бо мені треба було дуже уважно ставитися до свого бюджету, бо багато новинок, які мене цікавлять, і я не можу всі купити в величезних флаконах, але 30 мл мені вистачить, бо я завжди щось нове тестую, щось нове слухаю, купую, мені присилають. Будь ласка, напишіть мені, чи вам було би цікаво подивитися на добірку з парфумів, які я отримала для оглядів, але саме ці парфуми я купила самостійно, або всліпу, або я дуже хотіла, як, наприклад, цей, бо я обожнюю Narciso Rodriguez, мені подобається їх, знаєте, такий вайб мускусних ароматів, вони відомі тим, що створюють дуже мускусні парфуми. Мій улюблений це Pure Musk, теж мені подобається Pure Musk Noir і флагман Noir Rose. Не дуже мені заходять кубічні флакони, але ось цей парфум мені дуже сподобався з першого затесту, я в нього закохалася ще коли я його не тестила, а тільки бачила ноти, я зрозуміла, що це буде щось спокійне, але дуже витончене, але я вам хочу сказати, він перевершив мої сподівання. Це точно мускусний парфум, в якому мускус домінує, він чистий, дуже нагадує свіже випране білизну, навіть таку вже попрасовану. І тут є магнолія, яка створює більш флоральну атмосферу на старті, потім додається більш троянди, але вона дуже холодна через ноту геранії. І це все дуже спокійно, навіть просто класично, але водночас сучасно. Тому я думаю, це буде дуже гарний парфум, щоб носити в офіс, на роботу, бо він дуже стриманий і елегантний, класичний, приємний. Я думаю, багатьом сподобається. Обов'язково затестьте його, якщо шукаєте щось на повсякдення. А ось парфум, який я купила всліпу, бо мене точно зацікавили ноти, і я саме та людина, яка спершу звертає увагу на ноти, ну а потім вже на флакони, хоча цей флакон дуже гарний, червоний. Дивіться, ми мечимося сьогодні, я обожнюю цей колір. Він точно мій, і це новий флагман бренду Calvin Klein. Я не маю жодних парфумів від них, але Вирішила купити My Euphoria, хоча я не пам'ятаю, як пахне оригінал, але тут в нас такі неймовірні ноти. По-перше, смородина, потім сезам, тубероза, орхідея, сандал, уд і бамбук. І слухайте, він так виглядає, не начебто це взагалі якась нішова композиція. Але знаєте, в чому велика різниця між дизайнерськими і нішовими парфумами? В дизайнерських все дуже гарно збалансовано, що дуже важко виділити якісь певні ноти. А ось в нішових парфумах дуже часто домінують певні елементи. І це, а вже ж, залежить від смаку, кому що подобається, але я сподівалася, що я все ж таки відчую хоча б трішечки цього уду, хоча я почитала декілька дуже, знаєте, не надихаючих відгуків щодо цього аромату, і справді це типова дизайнерська історія, дуже фруктова. Я насправді здивована, що ця смородина настільки яскрава тут. І через орхідею, мені здається, це не начебто дуже заблюрена флоральність. Я не можу виділити туберозу, на жаль, хоча я вже поділилася з вами добіркою з туберозово-удових парфумів, бо це дуже рідка, але супер крута комбінація нот, і я не відчуваю цього уду, можливо, трішечки сезаму з, ну, легкою пудровою древесиною, але немає тут того уду, який я чекала, хоча б делікатний, але все ж таки ні. Це дуже все солодко, фруктово, буде легко носитися саме в ті дні, коли я буду, знаєте, в настрої на щось легке, ненав'язливе, тоді він окей. Але він був недорогий, і я не жалкую, що я його купила, бо я б не змогла спати ночами. А ось парфум, який мене просто вразив неймовірно, і я вирішила придбати вже в 50-мл флаконі. Це новий флагман La Vie Belle під назвою L'Extrait від Lancome, семпл якого вони мені прислали, я в нього закохалася, і ми взагалі зараз повинні просто збагнути, якось собі зафіксувати, що Яна купила La Vie Belle. Це, напевно, мій найменш улюбленіший дизайнерський аромат, бо він дуже нав'язливий, він занадто солодкий, приторний, але ця версія неймовірна. По-перше, флакон – це просто щось абсолютно шикарне, це такий люкс, жесть. І ноти тут, боже, уд, який я відчуваю в La Vie Belle, це щось неймовірне, неможливо собі навіть уявити, що тут є ірис, який звучить нішово, пудрово, навіть трішечки древесно, і frankincense – це бальзамічна нота, яка присутня в багатьох більш димних і навіть таких церковних ароматах. Тут вона додає більш містичності в поєднанні з червоними фруктами, навіть, я б сказала, ягодами.
І все ж таки характером солодкої La Vie Belle це неймовірний реліз, я в нього закохана, він супер крутий, носибельний, сексуальний, потужний, я його відчуваю протягом дня, і це мене дуже тішить, тому я його придбала в 50-мл флаконі, хоча він був не дуже, знаєте, такий дешевий, але, можливо, це лімітована версія, тому так, він в мене є, я дуже з цього приводу тішуся і вам раджу його затестити. Бо тут і уд, і ірис, такі дуже потужні нішові ноти, які важко знайти в дизайнерських ароматах, і все одно парфум легкий, носибельний і такий цікавий, характерний, дуже яскравий. Я в нього закохана. А ще я закохана в нову колекцію від Zara, яка присвячена моїй найулюбленішій ноті ванілі. І я вже зняла на неї огляд, тому зараз швиденько тільки пробіжимося по парфумах. Є ось Supreme Vanilla, і його я маю в 100-мл флаконі, бо це, напевно, мій улюблений парфум з цієї колекції. Він, знаєте, такий дуже темний, як і флакон. Мені дуже подобаються ці флакони. Подивіться, цей дизайн Зари нагадує більш якісь дорогі, нішові, люксові аромати. І вони затемнили саме на ваніль і на цю колекцію, яка така артистична. От я просто хочу сказати, що блогери, які не викупають красу і взагалі унікальність цієї колекції, не шарять, бо вона супер крута. Ось, наприклад, цей аромат, він звучить димно, точно древесно, в стилі дуже нішових ароматів. Його порівнюють з By the Fireplace від Margiela, але той для мене більш кругленький, тепленький, древесний. Тут в нас навіть є анімаліка, мені це подобається, знаєте, така брудна ваніль, це взагалі моє. Ось не той аромат, який би я носила, знаєте, щодня, це Starlight Vanilla, бо він трішечки маскулінний для мене, але я маю для вас неймовірний лайфхак носити його з іншим парфумом з колекції Hypnotic Vanilla, бо він більш жіночний, як на мене, їх можна наслоїти, і це буде дуже круто, бо вони додають багато чого до один одного. Маскулінна ваніль Starlight Vanilla, вона з лавандою, вона з нотою шовку, яка створює більш таку гладку і холодну текстуру. Тут є мигдаль, який додає чогось більш металевого, амбра з ваніллю створюють більш таку ароматичну і маскулінну історію, а Hypnotic Vanilla, вона дуже пудрова, знаєте, карамель з ваніллю, і тому вони разом звучать цікаво і прикольно, знаєте, можна експериментувати, але я порадила Vanille Vibration як найбільш універсальний аромат з колекції для всіх жінок і чоловіків, бо це ваніль в стилі нішових брендів, наприклад, він мені нагадує Lune Feline від Atelier des Ors, а ще я тут відчуваю дуже цікаву ноту переспівшого вже потемнівшого банана, хоча тут в нас кардамон, ірис, папайрис, віолет та фіалка та квіт апельсинового дерева, тому бананом і не пахне, хоча, ну, мені пахне. І він дуже теплий, дуже приємний, шлейф від нього неймовірний, звучить так дорого, що я б вам дуже порадила його придбати, можливо, навіть всліпу, а ось парфум, який я купила всліпу, бо була дуже зацікавлена цим новим релізом від Lattafa Badael Oud Honor and Glory, який мені нагадує дизайн флаконів Initio, і тут були неймовірні ноти, я наслухалася різних відгуків, оглядів надивилася і вирішила його придбати. І що я вам хочу сказати, мені він подобається чисто в перші секунди, коли я можу відчути тут цей ананас крем-брюле, потім це дуже маскулінна, нав'язлива, занадто приторно пряна і тепла історія, яка глушить, яка б'є, знаєте, дуже сильно так якось своєю важкістю цієї кориці і різних спецій, древесини, амбри навіть. Я не відчуваю тут гурманіки. Він солодкий, але він не гурманський, принаймні не такий, яким його описують. На жаль, він мені навіть нагадує мій найменш улюблений навіть парфум, який я ненавиджу для чоловіків, One Million, суперпопулярний, і це для мене І він на мені такий важкий. На жаль, він мені не схожий на ті парфуми, які на фрагрантиці зазначені, що вони начебто подібні. Це мій улюблений Ani X. Боже, ось це неймовірна ваніль, яку я завжди усім раджу, бо вона така свіжа, кремова. Мені подобається Ani X версія саме на літо. Оригінал Ані теж крутий. А ще його порівнюють з Electimuss, і це взагалі не про це. Бо тут, знаєте, такі свіжі, зелені, фруктові і дуже кремові ванільні нотки. І на Трібеку від Bond No. 9, яку я закохана, але вона така дорогуща, що я не можу її придбати. Тому якщо ви хочете підтримати мій канал, будь ласка, можете закидувати на Buy Me Coffee сервіс. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Але той парфум, він мені нагадав навіть Бакару Руж, яка мені не дуже подобається, але той мох з навіть якимись горіхами. Було так цікаво слухати, а це, ну, чомусь One Million, маскулінна амбра з такими солодкими прянощами. Ну, не моє взагалі, але мені за нього казали багато компліментів. Тому, що я можу сказати? Взагалі, я тішуся усім моїм парфумерним придбанням. Вони шлейфові, вони носибельні, вони компліментарні, вони дуже-дуже такі, знаєте, носибельні. І я знаю, що деякі з них будуть вже в наступних моїх добірках, оглядах, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, обов'язково активуйте той дзвоник і поставте вподобайку до цього відео, бо це допоможе його просуванню. Також я буду вдячна, якщо ви поширите мій контент загалом. І якщо будете купувати парфуми, то, будь ласка, з моїми знижками. Вони, як і уся інша корисна інформація, наприклад, посилання на мої соціальні мережі, будуть в описі до цього відео. Тому, будь ласка, перегляньте усе, пишіть ваші відгуки про ваші нові парфумерні придбання, і я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Якщо вам подобається такий контент і, можливо, ви би хотіли побачити те відео про парфуми, які мені вже бренди надіслали, то обов'язково дайте мені знати. Ну і бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!